Така у мене стара посилочка з Temu лежала. Все хотіла розпакувати. Не було часу. Давайте подивимось. Тапочки дитячі. Ручечки новорічні. Сьогодні вже лютий. Але вони прийшли, це я її пізно забрала. Резиночки. Посилка давно вже прийшла. Обруч. Це Мішанін стільчик у ванну кімнату. Розпакую, покажу. Ще тапочки для Міші. Зараз подивимось. Тапочки. Це комплект білизни. І новорічна моя сумочка, яка не попала на Новий рік. Залишиться на літо. От сумочка. Сумочка піти, наприклад, в кафе, куди я би поклала саме телефон і все. Мені подобається сумочка. Комплект білизни. Бюст. Якість хороша. Застібка ззаду і трусики. Якість хороша. Дивіться. Так, тапочки дитячі.
На мішаньку примірю, покажу. Головне, щоб не було отут туго. А так якість хороша. Тапочки на літо. Резиночки мої. Обожнюю їх. Ось. Ручки. Не буду всі доставати. Хай вони будуть. Буду потрошки видавати. Це що? Це теж трусики. Якість хороша, нічого не скажеш. Постараюсь всі лінки додати до відео, якщо часу вистачить. А, це саме головне, це стільчик для мішання, щоб він міг мити ручки. Ось такий розкладний стільчик у ванну кімнату. Ага, тут є застібка. Оп. Бачите, який хороший стільчик. Китайський хороший стільчик. А, є такі штучки, щоб він не їздив по полу. Бо в нас є такий стільчик один, і він постійно хитається на полу. А цей стоїть. Мені все подобається. Дякую за увагу.